Доброго часу, мої дорогенькі. Давайте подивимось на Дніпро. З 1 по 9. Дивимося Дніпро. Що очікує на Дніпро з 1 по 9? Так. Не подобається мені дьявол і луна. Ну, я думаю, що дивіться, по Дніпру дуже хороший захист є вже зараз з Дніпра. Дуже якось всі бентежились по цьому, для цього, по цьому захисту. І цей захист нарешті, слава, дякувати Богу, слава Богу, він приходить до Дніпра. Так, дивіться, не подобається мені, що будуть, знаєте, як вистежувати, де ж цей захист знаходиться, російці. Ну, щоб знищити його, так? Далі, що по Дніпру якось буде дуже багато якоїсь неправдивої інформації. Я так розумію, це як розганяється те, що буде якесь перед Новим роком було, що танки російців будуть там в Дніпрі, вже було вже таке. Оце знову те ж саме, це ж ОПЗЖЮ, чи яка там партія, да, оце все видає. Оце така якась неправдива інформація. Далі буде... Слухайте, будуть когось тут по картам кажуть, що якісь виділення якихось коштів буде для Дніпра саме. Для захисту Дніпра.
Для того, щоб не було жертв і поранень. Оцей захист, той, що привезуть, якийсь там дуже прям крутецький. Так, далі розкладаємо цього дьявола. Да, це оте, що буде наступ, що всі ми там загинемо і всяка така дрібідятина. Брехня. Не буде цього. Розумієте? Це просто таку штуку розганяють спеціально. Так, по луні. По луні. Дивіться, по руйнуванням. Руйнувань саме я не бачу поки що по Дніпру. Зараз ще одні карти візьму. Правосуддя. О, оце найголовніше. Дивіться, будуть ловити колаборантів, будуть ловити оце все падло, яке здає позиції, і дуже багато буде чого зроблено. Далі, в Дніпрі буде виявлено якусь групу людей, яка там наживалася на грошах. Можливо, якісь держслужбовці будуть виявлені, які будуть там, візьмуть, коротше, за жопку їх, так это, уф, тщательно, і, ну, доведуть діло до суда. До суду, так? Школи йдуть на канікули. Угу. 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 Дивіться, це трошечки, я так розумію, що можливо або перед Новим роком, напевно, перед більше. Якийсь буде можливий прильот в Дніпрі перед Новим роком. Можливо, 30-31 то там, от перед Новим роком можливий. Дуже вони хочуть кудись вдарити. Дуже хочуть вдарити, прям плани будують на щось таке, де є запас, як, можливо, наші склади якоїсь там зброї. Да? От вони мають таку, знаєте, як лілеють мечтою, щоб туди вдарити. А чи вдарять? Не вдарять. Вдарять кудись в інше місце. Сила буде проявлена кудись в інше місце. Сила проявлена кудись в інше місце. Але теж буде не дуже гарно для Дніпра. Ось так. Ось такий розклад з 1 по 9. Будьте, будь ласка, обережні, тому що захист захистом, а, ну, відбиття теж має свої наслідки. Тому вам дуже дякую, Дніпро, зі святами вас.
З Новим роком, там, 7-го, хто святкує, хто не святкує Різдво. І дуже вам вдячна, що ви зі мною, що ви дивитесь мої розклади, ставите вподобайки, чекаєте моїх розкладів. Я дуже вам вдячна. Вам миру, Україна перемогла. І всього вам найкращого. А найголовніше, найскорішої нам перемоги у 2023 році. Дякую вам.